Від самого початку людської історії один світ панував на нічному небі. Не м'якою красою, як Венера, і не тихою загадковістю, як Марс, а чистою домінантністю. Юпітер, масивний і сяючий, недарма отримав ім'я царя богів. Це не просто гігантська куля газу, це світ давніх штормів. Планета настільки величезна, що впливає на архітектуру всієї сонячної системи. Друзі, мій канал ще зовсім маленький і потребує вашої підтримки. Я тільки вчуся, тому буду дуже вдячний за ваші коментарі. Напишіть, будь ласка, що можна покращити або що вам сподобалося. Поставте лайк, підпишіться, і ми обов'язково побачимось у наступних відео. Хай квітне український Ютуб! Якби він був порожнім всередині, у нього змогло б поміститися тисяча триста земель. Його магнітне поле простягається ширше, ніж Сонце. Його атмосфера опускається на тисячі кілометрів униз у хаотичну руйнівну глибину. Юпітер настільки масивний, що Сонце і Юпітер фактично обертаються навколо спільного центру мас, немов два гравітаційні титани. І все ж, якби він був лише у сімдесят разів масивнішим, він став би другою зіркою, перетворивши нашу систему на двосонячну та повністю змінивши історію Землі. Здалеку смуги Юпітера здаються красивими, але зблизька його атмосфера є найагресивнішою у сонячній системі. Велика червона пляма, ураган більший за Землю, вирує вже щонайменше триста п'ятдесят років, тоді як блискавки тут мають таку силу, що могли б випаровувати цілі міста. Чим нижче занурюєшся в атмосферу, тим сильніший тиск стискає водень у металевий стан, створюючи гігантські електропровідні океани рідкого металу. Ядро Юпітера може бути взагалі не твердим. Місія НАСА «Юнона» виявила дивне розмите ядро, яке, можливо, є залишком суперземлі, яку Юпітер поглинув у хаосі раннього формування планет. Юпітер – це одночасно охоронець і руйнівник. Він поглинає небезпечні комети, але іноді навпаки викидає астероїди в бік внутрішніх планет. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, коли комета Шумейкера-Леві дев'ять врізалась у Юпітер, вибух був настільки величезним, що Земля повністю могла б увійти в сферу вогню. Юпітер не друг і не ворог. Він – чиста сила. А ще це не просто планета, а мініатюрна сонячна система з дев'яноста п'ятьма місяцями, серед яких є чотири настільки унікальні світи, що кожен заслуговує власного документального фільму.
Вулканічний Іо, океанічна Європа, масивний магнітний Ганімед та давній крижаний Каллісто. Разом вони зберігають ключі до походження планет, природи життя та майбутнього людських досліджень. Це Юпітер – шторм, гравітація, руйнування, створення, загадка. Світ, що сформував нашу сонячну систему. Але справжня історія тільки починається, бо таємниці його місяців можуть нарешті показати, де саме у Всесвіті може існувати життя за межами Землі. Юпітерська система – це космічна міні-всесвітня лабораторія. У ній зібрані різні типи світів, кожен із яких демонструє унікальні хімічні, геологічні та кліматичні процеси. Найяскравішим прикладом цього різноманіття є Іо – місяць із найбільшою вулканічною активністю у сонячній системі. Бурхливі виверження безперервно змінюють його поверхню, викидаючи розпечені гази та лаву на сотні кілометрів. Попри хаос, який там панує, Іо є прямим доказом того, як сильно Юпітер впливає на свої супутники. Величезні припливні сили розтягують місяць, створюючи внутрішнє тепло, що й живить вулканізм. Європа – повна протилежність Іо. Це світ глибокої тиші, вкритий льодом, але саме під цією крижаною бронею прихований один із найцікавіших об'єктів у планетарній науці – океан рідкої води. Тиск та тепло, спричинені припливними силами, не дають воді замерзнути повністю. За сучасними оцінками, океан Європи може містити удвічі більше води, ніж усі океани Землі разом. Цей океан є одним із найперспективніших місць у сонячній системі, де потенційно може існувати життя. Можливо, воно вже там, у формі мікроорганізмів, що живляться хімічними реакціями в темряві. Ганімед, найбільший місяць сонячної системи, єдине відоме небесне тіло, окрім планет, що має власне магнітне поле. Це означає, що в його надрах відбуваються складні процеси, можливо, пов'язані з підповерхневими океанами солоної води та багатошаровою структурою кори. Поверхня Ганімеда поєднує стародавні кратери та світліші ділянки, перемережені лініями, слідами давніх тектонічних рухів. Каллісто – найменш змінений місяць із Галілеєвих. Він настільки старий, що його поверхня зберігає структуру, якій мільярди років. Вона майже не змінюється, адже Каллісто не має активної геології. Його крижаний панцир укриває темну, майже нерухому поверхню, і це робить Каллісто унікальним вікном у ранню історію сонячної системи.
Усі чотири місяці настільки різні, що разом вони створюють одну з найбільш різноманітних систем у космічному масштабі, кожна з яких розкриває інший аспект впливу гравітації та еволюції планет. Вплив Юпітера виходить далеко за межі його місяців. Це одна з найпотужніших сил у сонячній системі. Його магнітосфера, найбільша у планетарному масштабі, розкидається на мільйони кілометрів у космос. Вона настільки велика, що інколи перекриває орбіту Сатурна. Усередині цієї магнітної структури знаходяться радіаційні пояси неймовірної інтенсивності, багаторазово сильніші за земні аналоги. Вони становлять смертельну загрозу для всього, що не має спеціального захисту. Саме тому космічні апарати змушені рухатися складними траєкторіями, щоб уникати найбільш небезпечних зон. Юнона – один із найуспішніших апаратів у дослідженні Юпітера, здатна збирати дані лише завдяки ретельно продуманому маршруту, який дозволяє їй наближатися до планети і залишатися працездатною. Кожен оберт Юнони відкриває нові шари інформації. Детальні знімки хмарних структур, вимірювання магнітного поля, аналіз гравітаційної взаємодії – усе це поступово розкриває будову Юпітера. Місія встановила, що його внутрішня структура складніша, ніж вважалося раніше. Ядро може бути розмитим, а важкі елементи змішані з металевим воднем на значній глибині. Атмосфера також виявилася складнішою. Гігантські циклони на полюсах формують симетричні візерунки, що нагадують структуру клітин. Дані вказують на існування атмосферних течій, які простягаються набагато глибше, ніж хмари, що видно на поверхні. Юпітер відігравав ключову роль у формуванні планет, впливаючи на розподіл матеріалу у ранньому диску сонячної системи. Його масивна гравітація могла спрямувати одні планети землі до Сонця, а інші – в міжпланетний простір, формуючи умови для утворення Землі. Сьогодні він продовжує виконувати захисну функцію, відхиляючи або поглинаючи частину комет та астероїдів, які могли б стати небезпечними для нашої планети. Юпітер і його місяці – це ключ до розуміння того, як працюють газові гіганти та які умови можуть сприяти виникненню життя. Якщо життя існує поза Землею, найбільш ймовірно воно може бути в океанах Європи чи Ганімеда. Там, у темряві, де вода й енергія з'єднуються під тиском гравітаційних сил, можуть існувати процеси, схожі на ті, що породили перші форми життя на Землі. Дослідження цих світів – це не просто вивчення іншої планети, а спроба знайти відповідь на одне з найважливіших питань людства.
Юпітер нагадує нам, що космос – це не лише простір між зорями, а складна система взаємодій, де кожен об'єкт може впливати на долю інших. І хоча ми ще далекі від повного розуміння цього гіганта, кожна нова місія наближає нас до моменту, коли ми зможемо сказати, що справді знаємо, як працює одна з наймогутніших планет у Всесвіті.